Доброго ранку всім. У нас зима продовжується. Іде сніжок. Морозу наче й немає, а сніжок пролітає. Хмарно. Вітру також немає, але і не тепло, прохолодно на дворі. Ну і сніжок падає. І я думаю, що довго він лежати не буде, бо плюсова температура буде і зразу і розставати. Поки що зранку то лежить. Подивилась на градусник, плюс 2. Зараз температура. Так що сніжок буде падати, мабуть, і зразу розставати. Який у нас іде лопатий сніжок. Бачите? Плюсова температура, а сніжок іде і, мабуть, ще й в дощ перейде. Думаю, зараз, мабуть, потрушу попелом трішки часник і цибулю. Ризикну. Земля вогка, мокренька, навіть така і сніг розтає, то, я думаю, буде нормально. Посипала попелом часничок, цибульку, квіточки пройшла, посипала. Можна було б розвести у воді попел, трішки настояти і поливати. Але для поливання і такого підживлення, я дивилася відео, в мене малий ще часник. Йому потрібно десь, щоб він був 10-15 сантиметрів хоча б. А в мене ще дуже маленький, я так злегка посипала. Коли він вже буде більш-менш таки підросте, то тоді я його, може, ще під чимось підживлю. А поки що нехай буде так. Чогось цього року він у мене такий маленький. То минулі роки, то він такий вже був 10-15 сантиметрів. Гарний такий був вже часник. Ну, цього року так. І цибуля так само. Але нічого, я дивлюсь, він посходив уже, так що виросте. Думаю, буде все добре. Ось тут у мене є такі квіточки. Оце ось зелененькі такі. Поки що вони посходили. Вони цвітуть такі зірочки, біленькі квіточки. І останні роки в них листя чорніє і сохне. Квіточки залишаються. То потрусила попелом, можливо, не так буде нападати на них ця хвороба. Це Річі наш прийшов. Річі?
Гуляє наш Річі по двору. Прийшла з надвору і думаю, чимось потрібно зайнятися в хаті. Обід у мене є, вермишелевий суп із тушонкою, варенички з капустою. І думаю, займуся я грибами сухими. Прислала сестра чоловіка сухі гриби. Вона зараз на Західній Україні, там в Яремчі. І купила йому, чоловікові, сухих грибів, бо він дуже любить гриби. Ну, я ніколи, якщо чесно, не мала діла з сухими грибами. В основному, як збирали, то назбирали свіжих, там смажили, і закривали, закручували в банки, консервували. І жарені, і мариновані були, а з сухими не сушили ми їх і не мала я справи з сухими грибами. Подивилась в інтернеті, там вона ось прислала отакий пакетик. Такі тут гриби. Я так розумію, що це білі гриби. Зараз подивлюсь, що воно тут. Ось така купа грибів, дивіться, які такі чималі гриби є. В інтернеті подивилася, що їх потрібно промити, потім залити водою на 1 годину. Ну, я не знаю, чи за одну годину вони гарно вже набухнуть, подивлюся. Спитала чоловіка, що приготувати. Є різні страви там з сушених грибів, і юшка грибна, і можна відварити, там, зробити якісь налиснички, закрутити, чи ще щось. Ну, є. І картоплю з грибами зробити. Але чоловік каже, я хочу просто смажених з цибулькою в сметані. Так що заливаю. Потім, як гарно, я так розумію, вони набухнуть, то потім буду, не знаю, дивилась в інтернеті, одні кажуть, що потрібно відварювати, інші кажуть, не потрібно, можна зразу смажити. Ну, не знаю, я, мабуть, 10-15 хвилин все-таки провару, так як там деякі люди рекомендують. А ту воду, кажуть, також не виливати, бо то саме смачніше, то, не знаю, можливо, якийсь ще звару юшку на тому відварі. Подивлюсь, наскільки він там буде відчуватися, будуть там гриби.
Раніше збирали гриби, ми і їли, я то їх і тоді не їла сильно, і зараз через проблеми з шлунком, а чоловік любив і любить, то назбирували, і ви знаєте, в мене в житті один раз була така, як то кажуть, грибалка вдала. Ще донька була геть мала, доньці там було, мабуть, років 3. Взяли її також з собою в ліс, свекруха, я і чоловік поїхали по опеньки. І ви знаєте, і ми тільки заїхали в ліс, вилізли з машини, отак ноги з машини поставили на опеньки, і такі гарненькі, як гвоздики, такі непереросші. Ну, як нахилилися, приїхали в 9 годин ранку, і у час дня, в годину дня розігнулися, вже спини не відчували. Оце тако сплошну, як то кажуть, все було в грибах, в опеньках. Ми назбирали, я не знаю, скільки там відер, чи 12 відер, у нас такі здорові корзини були, і ми насипом в багажнику машиною насипали їх, а потім саме цікаве їх перебирати, такі дрібненькі. Справились ми з свекрухою, не поперебирали, намаринували їх і жарених, і закрили, яких завгодно, і заморозили, і ділилися моїй мамі в Черкаську область давали. Це один раз так було, що так було. І скільки ми на те місце вже не їздили, не було такого, щоб було так багато грибів, цих опеньок. А так білі також, ну, такі були місця. Трішки назбирували, щоб сказати, що там сильно так було багато, то ні. В моєму житті це було два такі випадки з грибами, коли це було просто встеляно грибами. І була рибалка ще така в мене, що я ще в школу ходила, років 15 мені, мабуть, було. І ми із братом, і я з своїм рідним братом, і двоюрідня сестра з двоюрідним братом ходили на таку рибалку, довго, мабуть, з тиждень лили грози. У нас такі дощі йшли, і вода із ставків перейшла через греблю на другу сторону, а там же ж такі невеличкі були, як ми казали, рівчачки, невеличкі річечки. Та вода переходила через греблю, затоплювало, і, звісно, з водою і риба переходила. І в нас один ставок такий є на полі, він прямо на полі, далеко, не в селі там всередині, а на полі, за селом, потрібно до нього так далеченько йти. І ми пішли подивитися, чи там не перейшла також ця риба через греблю.
Ми туди як прийшли, а там вода ворушиться, спини із риби, в основному карасі, була й велика риба, коропи, ну більшість були ці карасі. Вода ворушилася, спини зверху на поверхні води було видно ці спини риби. І хлопці були з сіточкою, а ми з сестрою залізали прямо, прямо туди в воду і підганяли рибу, заганяли в сітку, і хлопці на берег викидали її. Це було щось із чимсь. Я зараз як згадую, це просто було, ну, як в кіні, як в казці це все <laughs> відбувалося. Ми наловили тієї риби по мішку. Ми мішок з братом і сестра двоюрідня з братом. І хлопці нас послали додому, сказали: йдіть, скажіть батькові, нехай приїде, забере, бо як же ж ми цю рибу будемо тягнути додому, її якось треба переправити, а йти по полі далеко. Правда, ми тільки почали йти, і батько вже їде. Мама відправила батька, каже: їдь, бо щось довго їх немає. Ми батькові говоримо, що ми по мішку риби наловили, він сміється з нас, думає, що ми шуткуємо. Коли він побачив цю картину, то це було кіно, як то кажуть, безплатне, у нас так казали. І ми її також, ту рибу, мама і тараньку робили, і засолювали прямо в каструлі, бо холодильники, ну, не було куди її діти з такої кількості пороздавали, ще ж там і сусідці, баба така, що не ловить рибу, і ще там ділилися з родичами, але все рівно, ну, коротше кажучи, це було оце такі в моєму житті дві такі історії із рибалкою і грибами. Почала про гриби, закінчила рибою. Ну, коротше кажучи, такі, розповіла вам такі історії. Заллю водою і нехай постоять, потім подивлюся, чи годину, чи, можливо, довше вони будуть стояти. І буду готувати їх з цибулькою, підсмажу, із сметанки добавлю. Думаю, будуть смачненькі. Ну, такі гриби непогані. Пахнуть. Так що буде така страва у мого чоловіка. Більш ніхто, я думаю, їсти не буде. Коля взагалі зять у нас грибів не їсть ніяких. Донька таке, як самі збираємо, вона буде їсти, а так вона не дуже довіряє. Чи коли хтось збирає, то їсти вона не буде, внук тим більше. Так що чоловікові приготую, він любить, то нехай посмакує з задоволенням. Тут ще Таня, сестра чоловіка, поклала ще й приправу грибну, коло цього пакетика в кульочку було.
То як буду, може, відварувати, то ще добавлю, а можливо, і не буду додавати, якщо вони і так гарно пахнуть, подивлюся. А можливо, як жарить буду, то, може, добавлю. Ну, коротше, подивлюся. Постояли гриби у воді трішки більше як годину. Отак вони виглядають. Такі ось шматочки. Буду ставити зараз, все-таки провару десь хвилин 10 хоча б. А потім буду вже смажити з цибулькою, сметанкою. Думаю, буде смачно. Пахнуть вони дуже смачно. Ну, я якось до них відношуся так спокійно. Я більше задоволення отримую, коли збираю. Так мені цікавіше, а їсти так собі. Ну, а чоловік любить, то нехай їсть. Готові грибочки посмажила, такі виглядають отак. Ось, бачите, які. Я не дуже їх дрібнила. Такі гриби, гарні гриби. Вийшло смачно, я на сіль пробувала, попробувала, смачні гриби вийшли. Цибульку підсмажила, спочатку линула трішки олії, додала вершкового масла. Цибульку трішечки так почала вона тільки золотитися, додала гриби, підсмажила трішки з грибами разом ще. Потім додала 2 ложки сметани таких гарних, поперчила, досолила там на смак уже, часничку трішки додала свіженького. І ще там пару хвилинок досмажила і все. Вийшли смачні гриби. Чоловік дуже любить, то, думаю, буде задоволений. Оце приправа, це сухі гриби, перемелені в такий порошок. Бо я зразу думала, не зрозуміла, а потім уже вияснилося, з чоловіком почали розмовляти. А він каже, що Таня казала, сестра його, що то приправа мелені сухі гриби. Так що не знаю, можливо, колись у щось вона буде додаватися. Ну, гриби пахнуть грибами. Так що перший раз я готувала сухих грибів, так, наче все вийшло смачно. На цьому закінчую своє відео. Дякую вам за перегляд. Бажаю всього найкращого вам і вашим рідним. Буду вдячна за перегляд, за коментарі, лайки, підписку, хто не підписався. І до зустрічі в наступних відео.